В Тернопільському навчально-виховному комплексі номер тридцять п'ять серед інших навчаються діти з вадами опорно-рухового апарату. Відтак відновити тут басейн було вкрай необхідно.
Басейн нас закрили дев'ять років тому. Легко одним розчерком пера і відкрити, щоб відкрити нас басейн. Змінилось три влади, ніхто не здогадався, ніхто не подумав. А басейн потрібно для того, щоб дітки, у нас ортопедичний садочок. Для того, щоб виправляти поставу діток, це для, для здоров'я, для того, щоб загартовувальні так само процедури, це для здоров'я дуже добре. І у нас дітки з малесенького віку, з двох років, вони вже так само ходять в басейн, плавають.
Плавання приносить неабияку користь дітям, зокрема для органів дихання і кровообігу. Воно зміцнює дихальну і серцево-судинну систему, м'язи і кістки, є профілактикою плоскостопості. Діти від занять з плавання в захваті.
Нам дуже подобається з моїми друзями. Я люблю дуже купатись, особливо з Яною, яка в цьому крузі жаба. Мені подобається тут, і ми з Вікусі завжди так плаваємо, і ми дуже багато граємось тут. Мені дуже подобається плавати в басейні зі своїми друзями.
Задоволені й батьки вихованців, кажуть, чекали відкриття басейну вже давно.
Ось нарешті збулася наша мрія, мрія усіх батьків. Відновили наш басейн. Я теж є випускниця цього навчального закладу. Колись ми плавали в цьому басейні, тепер плавають мої діти. Ви знаєте, найкращим є це те, коли здорові наші діти. А оскільки ми всі знаємо, що водичка є основним фактором для здоров'я дитини, тому ми надіємося, що тепер наші діти були так красиві, стануть тепер ще стрункі, ще красивіші і набагато-набагато здоровіші.
Як кажуть батьки, що мрії повинні збуватися. І сьогодні дійсно свято не тільки для Т Н В К тридцять п'ять, а для всього міста Тернополя. Адже збулася та мрія, яку чекали десять років. І від імені Батьківської ради міста Тернополя, від усіх батьків я хочу подякувати Тернопільському міському голові Сергію Віталійовичу за те, що він допоміг коштами в такий нелегкий для Укра-, для України час і допоміг зробити реставрацію даного басейну.
На ремонт басейну з міського бюджету виділили мільйон гривень, зокрема, провели ремонт самого басейну, реконструкцію та ремонт необхідних приміщень.
Це наше майбутнє, це наші діти, які будуть просто тут здоровитись. Басейну не було близько двадцяти років, зараз він оновлений, працює. Витрати не такі значні, це в межах мільйона гривень, але повноцінний басейн, який можуть використовувати не тільки діти, які займаються тут в школі, але й сусідні будинки.
Кілька років поспіль ми не мали можливості оздоровлювати дітей.
Е, вдалося виділити кошти міською радою і е, надіюся, що тут будуть мати можливість займатися і оздоровлюватися не тільки дітки даного закладу, але діти інших закладів мікрорайону «Дружба». Тому що в мікрорайоні БАМ, центру, на БАМі два плавальних басейни є в школі номер двадцять два і спортивній школі номер один. А тут сам Бог велів, щоб діти мали таку радість.